Вітаю вас! Сьогодні вісімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року, місто Переяслав, Київська область, дачна ділянка, виноградник. Ось так уже листя частково впало, частково зірвано на винограднику. Пагини стоять чисті, листя зібране, йде підготовка для обрізки виноградної лози та подальшого укриття. Прищепи, будемо їх захищати. Я розповім, як я це роблю. Так, аватарчик теж готується для обрізки. Хеллоуін, перший кущик. Ось так я захищаю свої прищепи. Цінні прищепи, які були зроблені в цьому році. Подарок Нікополю. Позаминулому році при укриванні пошкоджено десь було п'ять прищеп. В минулому році я таким методом захищав. Все було чудово. І в цьому році я так і роблю. Купідон, кишмиш погано видно. Кишмиш і риска. Такі цінні прищепи. Ейфорія, Алінка. Отже, нарізаю такі чубучки, стрічка ізоляційна.
Прикладаю дві, можна одну, ну я для того, щоб краще було пам'яті Шмельова. І заматую стрічечкою, щоб було при укриванні дуже гарно і не пошкоджити. Може, я таким методом, способом захищаю свої прививочки, прищепи. Отак. Такий в мене захист. Отже, всім до побачення, всього найкращого. Буду продовжувати далі.